Всім привіт! Сьогодні міні-культиватор на підстопі. Пригають обороти. Пробую промити карбуратор роз... розчинником. Не знаю, яка це настільки це хороша ідея, але схоже на те, що забився канал холостого ходу чи малих обертів. Зараз очищу карбуратор. Речі, помию зверху очисник двигуна, щоб було щось видно. Все в пилюці. Так, чекаю тридцять секунд, так як тут в інструкції. Чекаємо тридцять-сорок п'ять секунд і змиваємо водою. Знімаю корпус фільтра. Тут хороший масляний фільтр. Багаторазовий, його можна промивати, змачувати масло. Захисна сітка із такою захистом. От січка з карбуратора не буде, ну, забивати фільтр бензином. Знімаю. Пригають обороти. Ну, це не на третій рік. Колись подібна ситуація була на двигуні Bridgestone. Це був забитий канал холостого ходу. Карбюратор просто так не знімається, мішає тяга. Я зняв пружинку. Тепер пробую Ось такий виступ треба, думаю, для того, щоб відкручувати тягу від центрового регулятора. Краще вигну. Тимчасово спробую вигнути цю тягу так дугою і зняти і доверху. О, знялось. Та паливний шланг. Ось такий карбуратор. Так, код. Ну, от, я думаю, то сто п'ятдесят шість F, то код цього карбуратора, а решта ще якісь дані. Дросельна заслінка. Можливо, на камеру видно, одне китайці, коли прикручували карбуратор, вони прижали кембрик. Можливо, це була часткова негерметичність. Ну, тут, можливо, на камеру видно. Такі точечки. Це режими, це отвори перехідних режимів. Ну, так прочистити їх не виходить. Вони дуже тоненькі під такими углами, що трудно тут достати. Ну, далі по жиклерах. Тут лише один жиклер такий, що регулює, знімний, оце ось цей, що під отвертку. Ось цей жиклер. Перехідні режими, тут все запаяно. Прочистити так не вийде. Що не сподобалось, повітря в карбуратор заходить зсередини, ззовні, так як сподобалось, повітря в карбуратор заходить ззовні. От через оцей отвір я перехилив, бензин стік. Це може залітати пил в карбуратор. Зараз розберу поплавкову камеру, подивлюсь. Такий поплавочок. Ну і всередину таке я і очікував. Натекло води трохи і є трохи бруду.
О, всередині є жиклер. Ще один. Мабуть, я помилявся. Цей верхній. На камеру не видно, але я скажу, що там тридцять вісім, на верхньому тридцять вісім. Там саме затіняється. А на нижньому, можливо, буде видно, шістдесят чотири. Аж нижній це робочий, а верхній холостий хід. Ось те, про що я говорив, отвір з поплавком з надписом шість. шість видно. Отвір і доверху він десь виходить за цим каналом, і повітря заходить ззовні. Ну, трохи ненадійна конструкція, мабуть, йому треба зробити тюнінг. Цей отвір, зробити якийсь штуцер і надіти маленький фільтр, щоб не заходив пил в карбуратор, ну, в поплавкову камеру. І ось сам жиклер. Він такий окислений, тому що там була вода, бруд. Пробую зняти і очистити. Ну, а де я знайшов бруд? О, це ж всередині. Тут де йде подача в самий дифузор. Ну, ось на руці показати. Це я нашкрабав. Ну, це, скоріш за все, попадало. Так видно, там ще є такий центральний жиклер, що подається на розпилювач. Я його прочищу, думаю, це що з цього видно. Ну і сам отвір, це що зверху видно, це тут отвора сквозного немає, це лише так зроблено. Ось під верхній край отут, це штати верх, тут де під викрутку, під різьбу. Підмазав сина смазка для того, щоб ну, різьба там не окислювалася, щоб дощ не попадав, бруд. Це смазка. Да, там L J два, така густенька, ну, типу для ступиць.
Ну, вийшло щось подібне, як думав. Смазка видавилась різьбою наверх. І це буде такий захист від корозії різьби. Ну, жиклер я прочистив про запас мідною, тоненьким мідним дротиком, а цей більший залізним. Думаю, ну, залізо м'ягеньке, воно не, нержавійка не повинна пошкодити. Ну, цей гарний зручний фільтр повітряний, як для стокубового мотора хороша площа. Ну і хватає десь до десяти годин навіть по пилі працювати. Тут збоку фреза, воно все пил, ну, пил заходить, прямо аж весь запилюється, на, ну, всередину то аж не заходить. Аж до кінця поролона. Ну, обично десь, коли я чищу, то пів поролона забито пилом до середини, а з наружної він чистий. Ну, обично я промиваю галою, так як там солярка зараз дорога, деколи в дефіциті. Промив півдня, почекав, висох, збираю. І до десяти годин роботи працюю. Навіть не треба цей воз виносний рукав робити. Паку я візьму, вимочу туалетним папером. Далі план запустити на бензині. Бензин затік, карбуратор заводив, там мінімальна кількість баку. І додаю розчинника шістсот сорок сім для того, щоб промити канали карбураторів. Думаю, цього вистачить. Як видно, цей мотокультиватор, в нього немає ручки газу, в нього лише стоп, пуск і зчеплення.
А, а оберти. Оце є робочі оберти. Вони виставляються один раз і не міняються. Так як на десь я виставив, ну, дві-дві з половиною тисячі. Стільки і, ну, і постійно працюю. То й мені не потрібно холостих оборотів, і таким чином я забрав так як ці ривки з високих оборотів на, на низькі. Просто зажав дросельну заслінку цим вінтом. І оберти вже не, не пригають в такому широкому діапазоні. Ну, це такі тимчасові заходи, щоб обсапати. А далі потрібно це все виправити, щоб робило як по-настоящому. Все ж таки десь несправність якась є. Але працювати можна, потужності вистачає. Далі буду шукати несправність. Думаю, що це із-за такої якості бензину, яка зараз, багато етанолу. Скоріш за все, суміш вийшла в бідну зону. Ну, це поки не знаю. Ось так він працює зараз. Слава Україні! Дякую за увагу.